Друзі, всім привіт! Audi e-tron. Сьогодні знімали батарею для заміни піропатрона. Спрацював піропатрон після спрацювання безпеки. Ось так це тут все виглядає. Ось тут стоїть такий корпус електричний. Він відкручується і далі ми переміщуємося ось сюди. І тут у нас сам цей корпус. На перше время, коли не могли знайти піропатрон, була встановлена ось така, зараз вам покажу, пластина. Типу для того, щоб автомобіль міг якби самостійно рухатися по С Т О. Ось. Так це все воно виглядає. Так. І тут не піде. Зараз тут знімаємо цього. Цього зняти. Так. Сторону. І була от, покажу вам, яка пластина була встановлена. Просто по товщині така сама, як піропатрона. І перемичка, так сказати. А ось, а ось новий піропатрон, який зараз буде, так сказати, успішно встановлений.
Новий піропатрон.
Все, всім дякую за увагу. Далі буде.